Have you heard this audio that Bloomberg has of Witkoff coaching the Russians on how to appeal to you
Пане президенте, чи чули ви записи, на яких Стів Віткофф вчить росіян, як домовлятися з нами?
Well, I haven't heard it, no, but that's a standard thing, because he's got to sell this to Ukraine.
Ну, я про це не чув, але це стандартна практика, оскільки він повинен продати це Україні, він повинен продати Україну Росії.
He's got to sell Ukraine to Russia. That's what the deal maker does.
Це те, що робить переговорник.
You got to say, look, they want this.
Ви повинні сказати: послухайте, вони хочуть цього, ви повинні переконати їх цим.
You got to convince them of this. That's a very standard form of negotiation.
Це дуже стандартна форма переговорів.
I haven't heard it, but I heard it was standard negotiation.
Я цього не чув, але чув, що це стандартні переговори.
And I would imagine he's saying the same thing to Ukraine, because each party has to give and take.
І я не уявляю, щоб він говорив те саме Україні, тому що кожна сторона має поступитися і поступитися.
So you're not worried that he's too pro-Russian?
То ви турбуєтеся, що він занадто проросійський?
Ні, я думаю, подивіться, ця війна може тривати роками, а в Росії набагато більше людей і набагато більше солдатів.
No, I think, look, this war could go on for years. Russia's got a lot more people, got a lot more soldiers.
Тому я думаю, що якщо Україна може укласти угоду, це добре.
So I think if Ukraine can make a deal, it's a good thing.
Я думаю, це чудово для обох сторін.
Тепер жодних сумнівів, хто автор так званого мирного плану Трампа. Видання Bloomberg опублікувало стенограми розмов російських переговорників між собою та із спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. В телефонних розмовах він консультує радника Путіна Юрія Ушакова, як саме запакувати російські пропозиції так, щоб Трамп їх прийняв і продав як свою ініціативу. Віткофф прямо просить МОСКВУ підготувати для Трампа окремий 20-пунктовий російський проект, а Кремль у відповідь пропонує те, що потім майже один в один опинилося в чернетці американського плану.
Я би подзвонив і просто повторив, що ви вітаєте президента з цим досягненням, що ви це підтримали, що ви його підтримуєте, що ви поважаєте його як людину миру і що ви дуже раді бачити, що це сталося. Я би саме так і сказав. Думаю, після цього розмова буде дуже вдалою. Бо дозвольте сказати, що я сказав президенту. Я сказав йому, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. І я так йому сказав. І я вважаю, що питання в тому, що є дві країни, яким важко знайти компроміс. І коли ми це зробимо, ми матимемо мирну угоду. Я навіть думаю, що ми могли би сформувати, скажімо, 20-пунктову мирну пропозицію, так само, як ми зробили в Газі. Ми тоді зробили 20-пунктовий трампівський план миру, і я думаю, що можемо зробити те саме з вами.
Тобто Кремль не просто дивився на американський план, він структурував його зсередини, використовуючи спецпредставника Трампа як політичний канал комунікації.
Можливо, він скаже президентові Трампу таке. Знаєш, Стів і Юрій обговорили дуже схожий 20-пунктовий план миру, і це може бути тим, що трохи зрушить ситуацію з місця. Ми відкриті до таких ідей, до пошуку того, що саме потрібно, щоб укласти мирну угоду. Тепер між нами. Я знаю, що знадобиться, щоб укласти таку угоду. Донецьк і, можливо, якась земельна ротація. Але я кажу, замість того, щоб говорити так прямо, давай говорити більш оптимістично, бо я думаю, що ми таки вийдемо на угоду. І думаю, Юрію, президент дасть мені багато простору і свободи дій, щоб довести цю угоду до кінця.
Європейські лідери одразу зрозуміли, що план Трампа нежиттєздатний, тому критикували і продовжують його критикувати.
Ensuite, c'est comment on maintient cette paix en dissuadant toute nouvelle agression.
Ми повинні мати сильну українську армію. Переговори в Женеві показали, що не має бути жодних обмежень щодо української армії.
Et pour cela, c'est d'abord d'avoir une armée ukrainienne forte. Les discussions à Genève ont montré qu'il ne devait pas y avoir de limitation à l'armée ukrainienne.
Ми склали відповідні плани, і паралельно нам потрібна сила з гарантіями, структура стримування, яка зміцнюватиме українську армію як другий ешелон.
Nous avons planifié tout ce qu'il fallait pour le faire. Et puis, à côté de ça, c'est d'avoir des forces de réassurance qui, en deuxième rideau, viennent consolider cette armée ukrainienne. Sur cela, ce qu'on a décidé, c'est de lancer un groupe de travail dès demain, piloté par la France et la Grande-Bretagne, avec une association étroite de la Turquie qui joue un rôle clé sur le plan maritime, et pour la première fois avec une implication des États-Unis d'Amérique.
Для цього ми вирішили створити робочу групу, яка почне роботу вже завтра під керівництвом Франції та Великої Британії у тісній співпраці з Туреччиною, яка відіграє ключову роль у морській безпеці, і вперше за участю Сполучених Штатів Америки.
Ces prochains jours nous permettront de finaliser très précisément les contributions de chacun et d'avoir ces garanties de sécurité ainsi.
У найближчі дні ми зможемо дуже точно визначити внесок кожної сторони та фіналізувати ці гарантії безпеки.
Франція та Велика Британія оголосили про створення міжнародної робочої групи сил підтримки, підрозділів, які можуть стати другим ешелоном для гарантій безпеки України після можливої мирної угоди. Париж працює з Лондоном, Туреччиною та США.
We are clearly at a crucial juncture.
Ми, безумовно, перебуваємо на критичному етапі. Переговори отримують новий імпульс, і ми повинні скористатися цим моментом.
Negotiations are getting a new impetus, and we should seize this momentum, not because there is reason for alarm.
Не тому, що є підстави для тривоги. Україна стійка, Росія повільна, Європа непохитна, а тому, що нарешті з'являється шанс справді просунутися до хорошого миру.
Ukraine is solid, Russia is slow, and Europe is steadfast. But because there is finally a chance to make real progress toward a good peace.
Але абсолютною умовою хорошого миру є дуже міцні гарантії безпеки, а не паперові обіцянки.
But the absolute condition for a good peace is a set of very robust security guarantees and not paper guarantees.
Україна вже мала достатньо обіцянок, які були зламані черговими російськими агресіями. Тож реальні непохитні гарантії – це необхідність.
Окремо готують рішення щодо заморожених російських активів, які можуть стати і фінансуванням для України, і важелем на Кремль.
We, the UK, are ready to move with the EU on providing financial support based on the value of the immobilised assets.
Велика Британія готова разом з ЄС рухатися вперед у питанні фінансової підтримки, базованої на вартості заморожених російських активів.
This is the best way to show Putin he should negotiate rather than trying to outwait us.
Це найкращий спосіб показати президенту Путіну, що йому варто вести переговори, а не намагатися просто нас переждати.
And it's the best way for us to be ready to support Ukraine in war or in peace.
І це найкращий спосіб гарантувати, що ми будемо готові підтримувати Україну у війні чи в мирі.
Найбільш скандальні пункти – передача територій і обмеження ЗСУ – вилетіли з проекту вже на етапі Женеви, повідомляють західні ЗМІ. Дональд Трамп повідомив, готовий зустрічатися, але втрьох і є умова.
У сподіванні фіналізувати цей мирний план я доручив своєму спеціальному посланцю Стіву Віткоффу провести зустріч із президентом Путіним у Москві. І водночас міністр армії Ден Дріскол зустрінеться з українською стороною. Я буду поінформований про весь зроблений прогрес разом із віцепрезидентом Джей Ді Венсом, держсекретарем Марко Рубіо, міністром війни Пітом Гегсетом та керівницею апарату Білого дому Сьюзі Вайлз. Я сподіваюся незабаром зустрітися з президентом Зеленським і президентом Путіним, але лише тоді, коли угода про завершення війни буде фінальною або на завершальному етапі.
Read about in the media, because I haven't seen the actual points, the most egregious elements of the 28-point proposal are gone.
Ну, наскільки я бачив у медіа, бо самих пунктів на власні очі не бачив, найбільш обурливі елементи 28-пунктової пропозиції прибрали, і, зокрема, ті два, які ви щойно згадали, примушення України віддати території, які вона контролює, причому стратегічно важливі, які Москва не змогла захопити, хоч і робила відчайдушні спроби з початку великого вторгнення майже 4 роки тому.
And specifically the two you just mentioned, Ukraine ceding land they control, in fact, highly strategic land, which Moscow has failed to conquer despite strenuous efforts since their big invasion began almost 4 years ago. And of course, the cap on the military forces of the victim and no limits on the military forces of the aggressor, also egregious.
А також обмеження чисельності армії жертви за відсутності будь-яких обмежень для агресора теж обурливо, і це також прибрали.
That's also gone. And you mentioned the EU, excuse me, the European position that Russia has no veto rights over Ukraine joining NATO, nor does the United States.
І, знаєте, ви згадали позицію ЄС, тобто європейську позицію, що Росія не має права вето на вступ України до НАТО, так само, як і Сполучені Штати не мають такого права.
So that may also be on its way out.
Отже, це теж може бути на виході.
So this draft is far, far better than the draft that we first saw.
Тож цей проект набагато, набагато кращий за той, який ми бачили спочатку.
Right now.
Я довго говорила з держсекретарем Рубіо, говорила й із президентом.
As for where we are, I spoke with Secretary Rubio at length. I spoke with the president as well.
Усі всередині команди налаштовані оптимістично щодо того, що сталося вчора в Женеві.
Everybody inside feels optimistic about what happened and transpired yesterday in Geneva.
Держсекретар Рубіо, спецпредставник Стів Віткофф, уся команда ретельно пропрацювала пункти того 28-пунктового мирного плану, який Сполучені Штати підготували за участі обох сторін – росіян і українців.
Secretary Rubio, Special Envoy Witkoff, the whole team really worked through the points of that 28-point peace plan that the United States authored with input from both sides, the Russians and the Ukrainians. And ultimately, the vast majority of these points have been agreed upon.
І зрештою, переважна більшість цих пунктів погоджена.
The Ukrainians have worked on language with us together, and you heard that from their delegation directly yesterday.
Українці разом з нами працювали над формулюваннями, і ви чули це безпосередньо від їхньої делегації вчора.
So we feel as though we're in a very good place.
Ми відчуваємо, що перебуваємо у дуже хорошій позиції.
Водночас НАТО теж реагує. Генсек Альянсу Марк Рютте визнає, перша версія плану була дуже проросійською, але тепер її коригують. Європа наполягає, не може бути ні обмеження ЗСУ, ні передачі всього Донбасу, ні замороження шляху до НАТО.
We do not want to see a continuation of this.
Важливо, до документу повернулися положення про справжні гарантії безпеки, і частину з них можуть забезпечувати ті самі сили підтримки Макрона.
І план дійсно потрібно було опрацювати, і деякі елементи змінити.
The plan had to be worked through and some elements had to be changed.
Але в плані також були хороші речі.
But there was also good stuff in the plan.
І саме це зараз і відбувається, і це також відповідає вказівкам президента – зробити все, щоб закінчити цю м'ясорубку.
And I think this is exactly what's happening. And this is also to the president's instructions to make this happen, to end the meat grinder.
But the security guarantees have to be real because in 94 and 2014, they weren't.
Але гарантії мають бути реальними. У 1994 і 2014 вони такими не були.
Do you believe that non-starter will be allowing international troops on Ukrainian soil?
Ви вважаєте, що для України неприйнятною умовою стане розміщення міжнародних військ на її території?
From the Ukrainian perspective, that is a security guarantee.
З української точки зору, це і є гарантія безпеки.
Well, Brian, I don't want to go through that plan line by line, particularly because it is now under debate.
Знаєте, Брайане, я не хочу проходити цей план пункт за пунктом, тим більше, що зараз він переглядається. Як я вже сказав, у плані багато хороших елементів, але є й ті, які потребують покращення.
As I said, many good elements in the plan, some elements which have to be improved.
Але головніше – це те, чого ми хочемо досягти і чого прагне президент.
But more importantly is what we want to achieve here, what the president tries to achieve, what we all want to achieve, is a durable and lasting peace in Ukraine, a sovereign nation, and the Russians never, ever willing to try to attack Ukraine again in the future.
Ми всі хочемо досягти тривалого та стійкого миру в Україні, суверенній державі і гарантувати, що росіяни ніколи більше не спробують напасти на Україну у майбутньому.
And these talks will now continue.
Переговори продовжаться. Також будуть дискусії щодо деяких елементів, що стосуються ЄС і НАТО, вони обговорюватимуться окремо.
There will also be discussions, of course, on some elements concerning EU and NATO, which will be separate to that discussed.
Тож загалом, як на мене, заступник держсекретаря Рубіо вчора досяг дуже хорошого результату.
So I think it was, all in all, was a very good outcome under Secretary Rubio's leadership yesterday.
Колишній посол США в Україні Джон Гербст впевнений, мир не наближається, бо Путін не змінив мети.
But there's not going to Be a peace deal anytime soon.
Найближчим часом жодної мирної угоди не буде, тому що, як ви сказали у вступі, мета Путіна – підкорити Україну, і це означає як мінімум, саме мінімум, захоплення всього лівого берега Дніпра, тобто ще значно більшої території, а також встановлення контролю над українським узбережжям Чорного моря, залишивши якусь обрізану Україну десь на заході.
Because as you said in your intro, Putin's aim is to subdue Ukraine. And that means at a minimum, taking control of the entire east bank of the Dnipro River, which means a whole lot more territory, and taking control of the Ukrainian Black Sea coast and leaving a rump Ukraine somewhere in the west. And otherwise, he will continue the war.
В іншому разі він продовжуватиме війну.
And that, I would say that and very important point is not completely understood in Washington, at least not by ultimate decision makers.
І я б сказав, що цей дуже важливий момент у Вашингтоні розуміють не до кінця, принаймні ті, хто ухвалює остаточні рішення.
Аналогічно говорить і генерал Джек Кін, голова Інституту вивчення війни.
It got off on the wrong start because it seems so one-sided. I think given what's taken in terms of stitching together a revised plan, they probably would like a do-over on that first one.
І я думаю, що з огляду на те, як тепер доводиться зшивати оновлену версію плану, вони, мабуть, хотіли б переграти той перший варіант.
But look, it has always been a process.
Але загалом це завжди був процес, завжди стартова точка переговорів.
It always was a start point to negotiations and knew from the outset this thing has got to be modified.
І з самого початку було ясно, що цей план потрібно буде змінювати.
And voluntarily give it up.
Ось вам приклад.
And Ukraine doesn't want to do that because they have a major defensive belt there that they have put into for a number of years.
Росія хоче, щоб Україна добровільно віддала решту Донецької області. А Україна цього не хоче, тому що там створена потужна оборонна лінія, у яку вкладалися роками.
And the Institute for Study of War looks at that and knows for a fact that Russia cannot take that militarily.
Інститут вивчення війни чітко говорить, Росія не може взяти це військовим шляхом.
As a matter of fact, it would take 2 to 3 years for them to take it.
Фактично, їй знадобилося б 2-3 роки, щоб захопити ці позиції.
And that's the reality of it. And what is happening here is certainly Zelensky doesn't want to give that up.
Це реальність. І Зеленський не хоче цього віддавати. І це логічно.
And why not? Because beyond that defensive belt, Maria, so our audience understand, is open terrain that's not defensible, that leads to the city of Kharkiv and eventually to Kyiv.
Бо за цією оборонною лінією, щоб аудиторія розуміла, починається відкрита місцевість, яку неможливо обороняти, вона веде до Харкова і врешті до Києва.
In other words, it is a pathway to losing the country.
Іншими словами, це шлях до втрати країни.
The Russian generals certainly understand that, and that is why they're pressuring from their perspective, voluntarily give that up and we'll give you some other land in return.
Російські генерали це чудово розуміють, тому й тиснуть: віддайте це добровільно, а ми натомість дамо вам якусь іншу землю. І дуже ймовірно, я не можу говорити за Зеленського, але оцінюючи ситуацію, це швидше за все буде червоною лінією.
And that's likely, I can't speak for Zelensky, but I surmise that's likely going to be a red line.
Він також хоче, щоб якщо вже укладати угоду, то були гарантії безпеки, які не дозволять Путіну знову успішно атакувати.
He also wants to have, if we're going to make a deal, I got to have some security guarantees that Putin is not going to attack successfully because he's broken every deal he's ever been involved in, in Ukraine and in Syria.
Адже Путін порушив усі угоди, у яких коли-небудь брав участь, і в Україні, і в Сирії, правда? Тож він хоче присутності певних сил, які гарантуватимуть, що Росія не нападе, якоїсь форми стримування, і це також доведеться опрацьовувати.
Right. So he wants some forces in there to make certain he's not going to attack, some means of deterrence. And that has to likely get worked on.
Посол США при НАТО Мет Вітакер визнає, що документ рухається до фіналу.
Well, it's winnowing down to the most crucial items that have to be resolved.
Зараз він звужується до найважливіших питань, які потрібно вирішити.
And as you know, this is only happening because President Trump brought both sides of the table, continues to be engaged, and it's really put most of his team on a peace posture.
І, як ви знаєте, все це відбувається лише тому, що президент Трамп посадив обидві сторони за стіл, продовжує бути залученим і фактично перевів більшу частину своєї команди в мирний режим.
We not only here at NATO, but certainly across the State Department and the Department of War.
І тут, у НАТО, і, звичайно, у Держдепартаменті та Міністерстві війни ми всі працюємо дуже інтенсивно, щоб укласти цю угоду.
We're all working very hard to get this deal done.
Але водночас це має бути угода, яку приймуть обидві сторони.
But at the same time, it has to be a deal that both sides agree to. And ultimately, you saw the reaction from the leaked proposal.
І, зрештою, ви бачили реакцію на витік попереднього проекту. Саме тому, думаю, зараз тримають дуже жорстку таємницю щодо того, що входить і що не входить до цього документа.
That's why I think it's a very tight hold on what is and what isn't part of this deal currently. But ultimately, I think, we're as close as we've ever been to getting peace here in Europe and have it endure.
Але загалом, я вважаю, що ми найближче за весь час підійшли до досягнення миру в Європі. Миру, який триватиме. І це найважливіше.
And that's the most important thing.
Putin, he hasn't given up one concession all of these months that have been With.
Путін не зробив жодної поступки за всі ці місяці переговорів.
And why hasn't he made any concession?
І чому він не поступається? Бо чим довше тягнеться ця війна, тим більше він готовий приходити на будь-які переговори, адже це затягує результат.
Because he sees the more the war gets protracted, sure, he'll come to any negotiation you want to have because that delays outcomes.
Чим триваліша війна і чим більше тривають убивства, тим сильніше він вірить, що зможе послабити рішучість США та їхнього лідерства, а також Європи та її лідерів.
The more the war is protracted and the more the killing goes on, he believes he can weaken the resolve of the United States and its leadership, the European and their leadership.
У Вашингтоні також розглядають угоду як сигнал для Китаю. Сенаторка Джин Шагін наголошує, якщо США не будуть стояти за Україну до кінця, Пекін зробить висновок і щодо Тайваню.
Well, they haven't been to date because I think what China is doing is looking very closely at whether Russia is going to be successful in the outcome of these peace negotiations, because as China's looking at their expansionist ambitions across the Indo-Pacific, if they think the United States is not willing to stand by our ally Ukraine and support them against Russia, then they're going to assume we're not going to stand by our allies in the Indo-Pacific either.
Я думаю, Китай зараз дуже уважно стежить за тим, чи буде Росія успішною в результаті цих мирних переговорів. Тому що, оцінюючи свої експансіоністські амбіції в Індо-Тихоокеанському регіоні, Китай дивиться так. Якщо Сполучені Штати не готові підтримувати свого союзника Україну в протистоянні з Росією, то вони припустять, що ми не будемо стояти за своїх союзників і в Індо-Тихоокеанському регіоні.
So there's a lot on the line in terms of these peace negotiations, not just in terms of Ukraine, but in terms of China and what China is going to look at doing in the future.
Тобто на кону в цих переговорах набагато більше, ніж лише Україна. Це також питання Китаю і того, що він робитиме далі.
Бо всі турбуються про Тайвань, і цілком обґрунтовано з огляду на те, що він наш союзник і що там зосереджене основне виробництво мікрочіпів.
Because you're worried about Taiwan as the rest of the world is, especially they're an ally and they have most of the chip production.
Документ став кращим, переговори рухаються швидко, і західні столиці будують архітектуру майбутніх гарантій України – від Макронових сил підтримки до юридично зобов'язувального договору з Вашингтоном.
Rock solid guarantees are a necessity. I would like to welcome the fact that the Geneva meetings on
Але експерти одностайні – Кремль не демонструє жодної готовності підписувати угоду, яка не дає йому стратегічних переваг. Саме тому реальний прогрес залежить не від кількості узгоджених пунктів, а від здатності Заходу забезпечити ті гарантії, які Путін не зможе порушити. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.